Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити нову гру на моєму каналі, яка називається Need For Speed Undercover. Як ви бачите, я створив один профіль, а це його створив, тому що я запускав гру. Перевіряв. Так що... Давайте розпочнемо нову гру. Давайте наберемо. Деймон. Два нехай буде. Ні, два нехай буде. Ось так. Ось тут усе зрозуміло. This place is changed. Ці guys в their cars, No regard for anyone. It's time to put a stop to what's going on around here, я музику вимикав. Я не знаю, чого вона.

Так, так, почекайте. Я музику прикручував. Я прикручував музику. Може через те, що це новий профіль. І воно так. Хоча... Хоча тут привичного меню немає. В цій грі. Тому що якщо ти зразу зайшов, створив профіль, зразу починається гра. Так, я прикрутив. Так що я не знаю, як воно буде при йти. У мене тут максимальні налаштування графіки, Full HD. Я на максимальній швидкості їду. А за мною поліцейські женуться. І всі роз'їжджаються по сторонам. Ох. Два роки не грав у гоночки. О, огорожа. Ось так. Прорвався. Мама бія. for its of palm harbor. this is not up for discussion. you've had quite an impressive run. your recent undercover operation posing as a wheelman to bus car thieves has been exceptional. But these local policings can take months, if not years, to execute. i don't have that kind of time. we only have a couple of weeks. the fbi is stepping in. i'll be your new point person we suspect one of the local street racing crews may be involved with an international smuggling ring. look, lady, pardon me for butting in here, but these kind of crews, they just don't go do that sort of stuff. my office doesn't care about turbocharged street thugs. we're looking to recover evidence that we believe is linked to a shipment of cars stolen from the dock a few weeks ago. this evidence will convict a network of crime lords in half a dozen countries, and we reason to believe that the cars may be in the possession of one of the street crews. now, they're going to need a wheelman. your job is to drive. my job is to get you in. Need for speed Undercover. Може оце просто музика. Я хоч і прикру... вимикав її повністю. Чи прикручував її, ну. Ніяк. Її мабуть не вимкнеш. Буває. Ого, яку тачку мені дали. Nissan 840 SX. Давайте трохи поганяємо. Поки Чейз Лін Бляхам, ка... занесло зараза. <гл -п 'яш> Я що пошкодження отримав. Капот привідкрився. Капот привідкрився. Так що, думаю на цьому припинити. Е Гру, так що. На цьому це все на зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!